Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати казку під назвою «Котик та півник».
Були собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто і кликав. Добре, добре,
каже півник. Засунув хату та й сидить, аж поки котик вернеться.
Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене. Що у мене золота пшениця, медяна водиця».
А півник їй:
Ток-ток, то-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що не так бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшениця попід вікном розсипана. Понадивився півник.
Піду я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лисиця за нього, та й помчала до своєї хати, а він кричить:
Котику, братику, несе мене лиска по кам'яному мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче, а далі надумався усяк скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хати. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпарити.
Глядіть же, нікого не пускайте.
наказала, Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски в лиски, новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидіть, а я піду подивлюсь, що воно там таке хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик їй цок у лобок та в писану торбинку, а сам знов грає.
Ой, у лиски в лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна та й собі вийшла, а він і тут цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив, а синко Пилипко жде, пожде сестричок, не вертається. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони удвох усю лисичину, страву, поїли горщика, а окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.
Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі, і підписуйтесь на канал.